Якщо довжина замочка довша, ніж потрібно, то я міряю його знизу і до згину. Далі я замочок розчібаю і пришиваю одну сторону. Для пришивання потайного замочка використовую спеціальну лапку і кладу замочок попри запрасований згин. Під час пришивання замочка я його натягую. Далі потрібно замочок застібнути і прикласти другу сторону. Мені легше зметати його голкою з ниткою. Шви пояса потрібно сумістити. Наприкінці роблю закріпку для того, щоб під час зшивання нічого мені не з'їхало. Тепер можна сміливо пришивати одну сторону, перевірити, чи шви пояса зійшлися, розстібнути замочок і пришити другу строчку, але вже поближче до зубчиків замочка. Після пришивання перевірити, чи добре зійшовся початок, і застібати далі. Обов'язково ще потрібно перевірити, чи зійшлися шви пояса. Від згину пояса залишити 2-3 см, а решту відрізаємо. 2-3 см, що залишилось, ховаємо усередину пояса.